Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день, коли йде війна в Україні і ці жахіття прийшли на нашу землю, то кожен з нас може переоцінити власне життя і переосмислити його, і подивитися на життя з точки зору вічності. Тому що ми добре бачимо, що ніщо матеріальне, воно не є вічним, все є тлінне, і сказано, що земля та всі діла на ній згорять. І ми бачимо, як це в прямому сенсі відбувається. І горять будинки, горять машини, горять цілі міста в прямому сенсі цього слова, стають стертими з лиця землі. Втрачає сенс все те, в що люди вкладали своє життя, вкладали свій життєвий ресурс, що представляло для людини цінність. І приходить реальне розуміння того, що все це матеріальне, воно є ніщо в порівнянні з вічними цінностями. І сказано в Біблії також, що той, хто вкладається в плоть, той від плоті пожне тління, а хто вкладається в дух, той пожне життя вічне. Тому нам важливо розуміти, що ми в першу чергу духовні особистості, і концентрація лише на цих матеріальних цінностях, вона не принесе нам ніякого спасіння душі. І саме тому важливо вкладатися в дух, тобто приходити до духовного народження і духовного розвитку, яке можна здобути лише в Біблійній апостольській церкві. І часто навіть у служителів церкви і в кожної людини абсолютно виникають різні сумніви стосовно того, куди дивиться Бог, і де та справедливість і так далі, стосовно тих подій, які відбуваються як в країні в цілому, в світі, там, і в житті кожної певної людини, навіть в житті людини віруючої, в житті людини, яка ісповідує Ісуса Христа і живе по стандартам апостольської церкви, являється послідовником Ісуса Христа, відбуваються теж доволі часто неприємні речі, і хвороби, і різні спіткають проблеми тощо. Але важливо розуміти і усвідомлювати, що віра – це в першу чергу не якісь там емоції, які, чи, чи амбіції, які заважають нам в будь-якій професії. До прикладу, якщо я військовий, то В мене є певна відповідальність. І військові люди, вони люди наказу. І я виконую наказ. І часто ці накази мені не дуже подобаються і так далі. Але е, я, по суті, я не розумію повноти картини. І я лише маленьке, маленьке звіно, скажімо так, в ці всі ланки. І я маю повноцінно виконати свою функцію для успіху в спільній справі, для того, щоб мати успіх в певній, в певній, в певній там операції чи в цілому в успіхі всієї справи. Так само в духовному світі. Кожна людина, для кожної людини є воля Божа на її життя, і вона має стати цією ланкою, яка має повноцінно виконувати свою функцію для спасіння, в першу чергу, власної душі і для спасіння інших душ. Тому що, як сказано, як сказав Яков, що немає більшого щастя для людини, що коли людина, блажен той, хто грішника відверне від його лихих шляхів, тобто відверне і поставить на путь праведності, тому буде прощено багато гріхів. Тож важливе розуміння приходить, що спасіння власної душі ми можемо здобути лише спасаючи інших людей, вивчаючи істину та рятуючи інших людей. Тому не живіть цими матеріальними цінностями, тому що це все є ілюзія. Ставте собі правильні пріоритети, інвестуйте в вічність, приєднуйтесь, долучайтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.